Хоча пісня гімно. Тож я цього не роблю, а не що.
Як і всі пісні в неї.
Ще не закінчилася війна, як дві акули українського шоу-бізнесу Полякова та Єфросиніна накинулися на колегу по цеху. А вона теж ще та тигриця.
Да, ми ж з тобою <laughs> не серемо, ми не називаємо імена.
А що, слабо назвати ім'я Злати Огнєвіч?
Коли нас з тобою травили, є така співачка, яка, ну, до цього дуже класно на цій темі хайпувала.
А чому ви тільки одну співачку зараз заявляєте, Машу Єфросиніну? Вас, мабуть, хейтив увесь інтернет і всі ваші колеги. Підтримали вас, мабуть, що двоє людей. Мова йде за хейт Єфросиніної та Полякової через українську мову. Справа в тім, що дорослі дівчата, їхнє шоу вони хотіли записувати російською мовою. Тоді був шквал критики, українці були проти, також і їхні колеги. І Машо, якраз через те, що такий шквал критики піднявся, зараз ви розмовляєте українською і робите це дуже добре.
І щось вона там сказала на кшталт того, щоб нам треба до психотерапевтів звернутися, що ми поїхали.
Так, давайте не перебріхувати і скажемо, як було. Справа в тім, що одного дня у сторіс у співачки Злати Огнєвіч з'явилося ось таке повідомлення. Бачу, як поїхали з концертами до бійців зірки, які були майже півроку за кордоном. Як то кажуть, краще пізно, аніж ніколи. Дякую, що дали нам трошки перепочити. Сарказм. Це сарказмом написала Злата Огнєвіч. Але Єфросиніна відстежує усі соціальні мережі, усі відео всіх зірок, всіх висказування проти неї і записує. Адже так, як мстить Марійка Єфросиніна, не мстить, мабуть, ніхто. Чого тільки варта була моя критика, друзі, десь півтора роки тому її інтерв'ю з Лободою, то там були блокування каналу, погрози і так далі, що знесуть мої канали. Але сподіваюся, Марія порозумнішала.
Що ми погані з тобою.
А, ні, то до психотерапевта, це наш з тобою дружок. Ми вже його засрали.
Підан.
Ми вже його засрали.
Ми вже від нього відписалися.
А, є одна співачка, яка сказала,
Але є така співачка. Чекай.
Ну, культура у вас, Олю Полякова. Ну, це, мабуть, такий формат шоу, хоча, як пригадаю інтерв'ю з Дзідзю в програмі «Сніданок з 1+1», як вона його перебивала, досі ця критика не долетіла до Олі Полякової. Я лише допомогти Олю.
Я була с вашим мужем, я сосала вашему мужу. Що зараз себе пізнає. Вона сказала: добре, що хоч дали нам тут видихнути без них.
Ця
От мені здається, що якраз повідомлення Злати Огнєвіч в Інстаграм було якесь невинне. Що думаєте ви про це? Але в Єфросиніної Тактика одна. Я мстю, і мстя моя страшна. Бійтеся.
Співачка кожного разу, як в неї виходить кліп або пісня, вона мені пише: розмісти, будь ласка, анонс мого кліпу.
Так. До тебе звертаюсь.
Ну, за це дійсно повага Єфросиніні, що вона хоча б не лицемірить.
Я ігнорую, бо думаю, ну, в людини, мабуть, клепки якоїсь немає. Ти мене срала і всюди среш, а тут ти думаєш, що я не маю очей.
І варто зазначити, що Маша Єфросиніна нарешті показала своє справжнє обличчя під час повномасштабного вторгнення. Такі відео вибухові, ненависні, потужні, які записувала Маша, не міг зробити ніхто. Я одразу поставив Марію Єфросиніну в топ-1 українських контрпропагандистів, тому що Єфросиніна знає, як працює Скабєєва, Соловйов і вміє використовувати їхні контрметоди. Тому ось ця контрпропагандистська діяльність Єфросиніної дійсно спрацювала. Я думаю, багато людей сказало «стапе».
І я буду зараз казати, в неї новий кліп, будь ласка, подивіться, така класна пісня, хоча пісня гімно. Тож я цього не роблю, а не що.
Як і всі пісні в неї.
О, а тут уже з іде від Полякової заздрість. Ну, знаєш, Полякова казати в Злати пісні лайно, ти на свої, вибач, подивися. Хотів сказати, що мати 4 октави вищу професійну освіту і співати ось це.
Взрослая девочка, но та еще коза.
Ось ця музика Олі Полякової – це просто якась неповага до українського глядача. Знаєте, Руслана Сінічкіна, вона на плюсах так допекла, що вона його перебивала, не дала їй слова вимовити, що він її попросив: а ну-ка, дай-ка мені нотку. І тут вийшло цікаво.
Місяць на небі, зіроньки сяють, тихо по морю човен пливе.
Боже, клас. Фантастика, круто!
Лише хочеться побажати, щоб ви менше співали про шльопки, взрослі дівчатки, а все-таки якось звернулися до свого таланту. Неодноразово критикував вашу творчість, але мені подобається, що Полякова, вона сприймає критику, вона мені відписувала, інколи там коменти давала в Інстаграм, тому вона критику сприймає, це мені подобається. Але ж Полякова співала там постійно как взрослая дівчинка, какая-то коза. Ну розумієш, Полякова, якби кіска не скакала, то б ніжку не зламала.
Хорошо, то есть Ти
От для мене, на жаль, ви ще досі не вважаєтесь як, це моя думка, можливо, вона взагалі вам до одного місця, як то кажуть. Але все ж таки, ви ще не вважаєтесь українською співачкою, тому що 15 років вашої кар'єри ви годували українців російським ширпотребом. Скажемо, як є. Я відзначаю, що Оля записала декілька пісень українською мовою, але далі вона думає записувати англомовний альбом, Олю. То візьми приклад із Злати Огнєвіч. До речі, в неї, на відміну від тебе, декілька альбомів україномовних, є хіти українською.
Солодка кара.
І також навіть є англомовні хіти, чого лише вартує пісня Pray for Ukraine,
Open your heart to Ukraine, believe.
яка зайняла топові позиції на більшості музичних чартів у світі.
Недавно вона мені пише: ні Джамала, ні Хардкіс, які стали, до речі, потім членами журі.
Ні Джамала, ні Юлія Саніна, ні Тіна Кароль мене так сильно не хейтили, як повідомлення Злати Огнєвіч у себе в Інстаграм. А я все пам'ятаю.
А вона, ця співачка, вона мені пише: будь ласка, попроси свою аудиторію, щоб вони за мене проголосували як на членкиню нацвідбору на Євробачення.
Я до гробу це донесу. Єфросиніна, та роби висновки. Тебе захейтили. Ти, я бачив, слухав інтерв'ю твоє, а всі мене так. Та ти запитай, за що мене так? Ви ж талановита українська телеведуча, яка зробила кар'єру на українському телебаченні. Вас годувала Україна. Тож говоріть українською державною мовою, працюйте нею, і вас це добре, підкреслює, виходить.
І я думаю, це вже вищий пілотаж.
Ще така цікава деталь, ні, щоб написати там Златі, перепитати, слухай, що це тоді було, я би хотіла вияснити. Ні, Єфросиніна з Поляковою вирішила так брудом лінути і так далі. Але Злата Огнєвіч теж не промовчала. Вона відповідає теж картинкою, ну, якби такою невинною, я б теж сказав. Злата пише: вас ніхто не може образити без вашої на це згоди, адже причина образи – це насамперед думки. Тобто, що ви думаєте, що це образа, а вони тільки у вашій голові. І настрій Карпати Україна. Злата Огнєвіч сьогодні святкує день народження. Тому, власне, мабуть, напередодні дня народження Єфросиніна і Полякова вирішили так відімстити тим, кого хтось їх критикував. А Злата зараз перебуває в Карпатах. Критику цю близько не сприймає, хоча, знаєте, за обзивання її творчості лайном Полякова могла б отримати, ну, ви знаєте.
Кліп, будь ласка, подивіться, така класна пісня, хоча пісня гімно. Тож я цього не роблю.
Як і всі пісні в неї.
Дитинка спить, спить, колисочка перестала, дитинонькою стала.
А я вітаю сьогодні Злату Огнєвіч з 37-річчям. Вона сьогодні перебуває в Карпатах, в Буковелі. Бачите її гарне вбрання українське, гуцульське. Бажаю їй знайти там гуцула. Чому б ні? Злата, вітаю, успіхів у творчості. Дякую за якісний україномовний контент. Дякую тобі за якісну музику, завжди цікаві новинки. І бажаю тобі сьогодні в день народження знайти своє кохання. І нехай все буде добре. Як то кажуть, собаки лають, караван идёт. Цей амулет, до речі, я одягнув спеціально до цього етеру, аби захистити себе від злих очей Маші Єфросиніної та Олі Полякової. Бачите, тут їх двоє. Дякую, що дивилися. Як вам цей амулет? Залишіть коментар. Мене звуть Ростислав Калацинський. Це мій YouTube канал Rostyslove Production. Підписуйтеся, тут завжди чесно, відверто і з перчиком.
За лісами горами.